Україно, найкраща у світі країно, ти у смертельній небезпеці.
Так важко це все усвідомлювати.
Минув вже рік, як тіло твоє, вітчизно, шматує ворог.
Боронити батьківщину сміливо піднеслися її найдорожчі сини. Це ви, наші найкращі захисники, солдати, добровольці, офіцери, волонтери.
До вас звертаються випускники 2015 року із маленького містечка Копичинці, що на Тернопільщині.
Наша школа – навчально-виховний комплекс школа-гімназія. І з неї ми стартуємо в нове доросле життя.
За вікном весна, буяє травень, в повітрі такий свіжий і бентежний запах бузку та конвалій, яскраво світить сонце.
Ще мить, і пролунає наш останній шкільний дзвінок, і покличе у невідоме майбуття.
Яке воно завтра?
За кількасот кілометрів на сході моєї батьківщини йде жахлива війна. Там віддають за Україну свої життя її захисники, батьки, сини, брати, друзі, кохані.
Никогда мы не будем братьями, ни по родине, ни по матери. Духа нету у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими.
Вас так много, а уже безликие. Вы огромные, мы великие.
Це моя і твоя війна.
За мою і твою свободу.
Ти із заходу, я із сходу.
Ми щаслива одна сім'я.
І ніхто нас не роз'єднає,
Нас ніколи ніхто не здолає.
бо ми разом могутня сила.
Бо ми разом і є Україна.
І весь світ нас з тобою знає,
Нас з тобою весь світ поважає.
бо ми биті, але не подолані.
Ми з тобою ніким не підкорені.
А нам брешуть, а нас обманюють.
Нас з тобою, мов звірів, стравлюють.
Але марно, дешева акція.
Я і ти то велика нація.
І ніхто нас не роз'єднає.
Нас ніколи ніхто не здолає.
Ми тут вільні, царям не вклонимось.
Ми ніколи їм не підкоримось.
Для нас воля дорожче золота.
Наше слово б'є краще молота.
Я і ти – це могутня сила.
Я і ти – це і є Україна.
Дорогі наші захисники, ми чудово усвідомлюємо, що тільки через те, що ви там зупинили ворога, у нас буде завтра.
Благаємо, Боже, врятуй Україну, вбережи життя наших вояків.
Ви наші ангели. Ми дякуємо вам за це.
Молимось за душі воїнів світла і добра, яких вже не сотня, а тисячі відійшли у вічність.
Ми юні, красиві, ще такі безтурботні, дуже добре розуміємо, що наше завтра залежить від вас, дорогі українські вояки.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи й сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним, в силуетах двох, музика над тишею, кожна струна грай, і душа утішена, це мій рідний край, мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи й сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Дорогі наші захисники, будьте живими і здоровими!
Повертайтесь до своїх матерів, дружин, дітей, до коханих.
Нехай завжди буде поруч вірний друг.
Бажаємо довгожданого миру.
Перемагайте, але не помирайте.
Слава Україні! Героям слава!